Dear Mr. Mayor Solomacha,
Дорогий пане мер Соломаха, шановні жителі Миргорода, друзі,
I would like to send our
хочу передати нашим українським партнерам з Миргородської громади найщиріші вітання.
All of our thoughts
Наші думки завжди з вами, наші друзі з Миргорода, і з усією Україною.
Ukrainians. Our wishes formulated
Ми щиро бажаємо, щоб Україна перемогла в цьому збройному конфлікті.
Win in this armed conflict. Of course,
Безумовно, всі ми, ваші партнери, поділяємо надію на якнайшвидший вступ України до Європейського Союзу.
also share European Union as a full member.
Ми докладаємо усіх зусиль для досягнення цієї мети.
I really hope
Особисто я дуже сподіваюся відвідати Миргород в найближчий час.
in the near future.
Для мене важливо краще пізнати жителів Миргорода та саме місто.
And the city better. Happy
Зі святом міста і найщиріші вітання від громади Лангенлонсхайм-Штромберг. Слава Україні! Щиро ваш друг Міхаель Цивка.
Your friend Michael Cifka.